Вітаю, я Ірина Стрижка, і це UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Далі у випуску про таке, з чим пов'язане стрімке зростання міжнародних валют і які наслідки будуть для українців. Яка ситуація на пунктах пропуску на українському кордоні? Як склалася доля хлопчика, якого знайшли у вікні життя Рівненського пологового будинку? Коливання на світових ринках та внутрішні економічні чинники призвели до рекордного зростання курсу основних валют. Відтепер позначка євро перетнула 50 гривень за одиницю, а долар сягнув рекордних 43 гривень. З чим пов'язане таке стрімке зростання міжнародних валют і які його наслідки будуть для українців? Дивіться у матеріалі телеканалу ТВ4.
Курс євро та долара стрімко зростає. З початком нового року тенденція до зростання іноземних валют залишається стабільною. Станом на 9 січня вартість 1 євро становить 50 гривень, а долара – 43 гривні. Такі показники – історичний максимум для України. Утім, така девальвація на початку року закономірна, розповідає голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Зараз на початку року є певний підвищений попит на іноземні валюти зі сторони нашого силового блоку в цілому. Це перший такий блок, перший напрямок, звідки йде підвищений попит на валюту. Другий напрямок – це наші аграрії. Всім треба вести підготовку до посівної кампанії, а це треба закуповувати посівний матеріал. Він, як правило, імпортний. Закупівля сільськогосподарської техніки, яка в більшості випадків також імпортна, теж потребує іноземних валют.
На думку Андрія Новака, коливання на валютному ринку не є критичними і зійдуть на нівець уже найближчим часом. Об'єктивно оцінити ситуацію можна на готівковому ринку. Відсутність ажіотажу та черг біля пунктів обміну валют і банківських терміналів свідчить про те, що гривня не перебуває у критичному стані, зазначає експерт.
Національний банк України зараз має рекордні золотовалютні резерви біля 44 мільярдів доларів. Ну, я вам скажу, що таких резервів у нас не було навіть у самі благополучні мирні роки. Тому є вся надія, всі можливості, умови для того, щоб регулятор, Національний банк України, утримував курс гривні у відносній стабільності як для умов війни,
На товари та послуги першої необхідності девальвація гривні також не вплине, уточнює Андрій Новак. Станом на першу половину січня амплітуда коливань курсу гривні незначна, тож вартість товарів з цієї причини не зміниться. Водночас головна причина зростання цін в Україні інша.
ліквідації наслідків російських обстрілів по енергетиці, знову ж таки, по складах, як ми бачимо, вони б'ють і по складах аграрної продукції, і промислової продукції, по інфраструктурних об'єктах. Все це додаткові витрати, які мусять нести виробники, торговці, і частину цих додаткових витрат, хочемо чи не хочемо, і виробники, і торговці змушені переносити на кінцеву ціну своєї продукції.
Андрій Новак заспокоює, зростання гривні відносно іноземних валют не стане проблемою для пересічних українців. Фінансисти радять не піддаватися паніці та не здійснювати емоційних грошових операцій, адже за їхніми прогнозами валютний ринок найближчим часом може стабілізуватися.
Вже минуло 2 місяці, відколи у вікні життя Рівненського пологового будинку знайшли новонародженого хлопчика. Малюк був цілком здоровий та народжений у медзакладі. Йому дали ім'я Андрійко Боголюбенко. Як склалася його доля в матеріалі колег з ITV Media Group.
Давай, давай, вже тобі таку соску принесли дівчата і таку до кольору, до вибору. Так що.
Цього маленького хлопчика знайшли у вікні життя Рівненського пологового будинку 25 листопада 2025 року. Тоді його назвали Андрійком Боголюбенком. Того моменту пройшло майже 2 місяці. Питанням його опіки займається служба у справах дітей Рівного. Там зазначили, що хлопчику змінили ім'я і наразі триває оформлення документів на усиновлення.
Службою у справах дітей була здійснена реєстрація дитини у органах ДРАЦУ. І, відповідно, після цього було розпорядження міського голови надано дитині статус позбавленого батьківського піклування. І відтоді, коли надано статус, в нас в службі, як служба, яка представляє інтереси дитини, починається процес знаходження сім'ї, тобто щоб дитинка перебувала в сімейних формах виховання.
Юлія Антонова додала, що в Рівненській громаді є список кандидатів на усиновлення дітей. Тож, коли документація буде готова, розпочнеться відповідний процес.
Коли буде підготовлена вся процедурна, да, частина, там документація і так далі, витримані терміни, звісно, і тоді вже будуть повідомлені кандидати в усиновлювачі про те, що вони можуть прийти ознайомитися з документами медичними, і ми видаємо направлення на ознайомлення, і кандидати йдуть і знайомляться з дитинкою.
Згідно із законодавством, біологічні батьки мають право повернути опіку над дитиною. Втім, під час процесу усиновлення зробити це буде важче. Крім усиновлення, дітей, позбавлених батьківського піклування, можуть віддавати на виховання у патронатні сім'ї. У Рівному таких наразі 8, ще одна проходить процедуру реєстрації.
Є така форма виховання, як патронатні сім'ї. Це умовно тимчасова форма, коли люди створюють патронатну родину, є вихователь, є помічник вихователя. Вони отримують кошти від держави щомісячно, там близько 30 тисяч для вихователя, трохи менше для помічника вихователя, як заробітна плата.
І по декілька тисяч, там до 10 тисяч гривень за кожну з дітей, яка виховується в такому будинку.
Втім, як зазначив Євгеній Іванішин, найкращі умови для дітей, позбавлених батьківської опіки – це сім'я.
Є така можливість звернутися до служби у справах дітей, пройти там необхідну перевірку, і є можливість усиновити 32 дитини в нашій територіальній громаді.
Тож, якщо ви хочете подарувати щасливе дитинство малюку, позбавленого батьківського піклування, звертайтеся до служби у справах дітей за номером, який бачите на екрані. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.
Оновлений календар щеплень ввели для українців з початку року. Про всі новації щодо вакцинації дізнаємося далі від Вінницької студії.
Оновлений національний календар профілактичних щеплень з 1 січня 2026 року почне працювати в Україні. У ньому заплановані нові вакцини та змінений графік імунізації. Одне з ключових нововведень – безоплатна вакцинація проти вірусу папіломи людини для дівчат віком 12-13 років, яка фінансуватиметься коштом держави. З нами на зв'язку Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пане Ігорю, мої вітання.
Бажаю здоров'я всім.
Розкажіть, що ж змінилося в національному календарі профілактичних щеплень з 1 січня 2026 року?
Ну, взагалі, я би ці зміни назвав би революційними. Чому? Тому що вони фактично будуть відповідати вже багатьом вимогам міжнародним, європейським, ну і таке інше. Да? Тобто це як сучасний календар щеплень. І які ж головні нововведення? Це, звичайно, це те, що вакцинація проти туберкульозу фактично буде через добу після народження, а не так, як раніше, там на третю-п'яту добу. Це, звичайно, уніфікація вакцинації щодо проти гепатиту Б і проти гемофільної інфекції, а саме 2, 4, 6, 18 місяців і фактично один і той самий термін. Це, звичайно, застосування п'ятидозної вакцини, але головне інактивованої, тобто неактивної вакцини проти поліомієліту п'ятидозної, і таким чином скасовується ревакцинація у 14 років. Крім цього, ще таким важливим ноу-хау – це, звичайно, використання комбінованих вакцин, тобто що зменшить кількість походів до лікаря за вакцинацію. Ну і головне про те, що ви вже, звичайно, сказали, це впровадження вакцинації проти вірусу папілому людини, і це взагалі, ну, скажімо так, це не просто важливий крок, це, ну, грандіозний крок. Чому? Тому це дуже важкий в фінансовому плані, звичайно, да, але і саме головне, що це важливо і в плані медицини, і в плані майбутнього наших дітей.
Пане Ігорю, а чому вакцинація проти вірусу папіломи людини є важливою саме для дівчат 12-13 років?
Ну, взагалі, ця вакцинація найбільш ефективна саме в 9-14 років. І тому саме головне сьогоднішнє наше завдання якраз і спіймати, ну я в лапках умовно говорю, саме цю вікову категорію дівчаток 12-13 років, щоб вони вже в 14 років вже мали це щеплення. Наступному, я думаю, що все одно буде розширюватися ця категорія, і вона в майбутньому все одно буде стосуватися не тільки дівчаток, але в тому числі і хлопців. Так що головне, оцей перший крок, ще раз говорю, це нас цікавлять ці дівчатка 12-13 років.
І на завершення, від яких онкологічних захворювань може захистити щеплення від вірусу папіломи людини?
Ну, звичайно, це кілька онкологічних захворювань, це і рак шийки матки, це рак анального каналу, це рак ротоглотки, статевого члену і передраковий стан, це генітальні бородавки. І ми з вами розуміємо, що з одного боку ми говоримо про ці, ну, скажімо так, вкрай, ну, такі важкі захворювання, але вони і дороговартісні захворювання в плані і діагностики, і в плані, звичайно, майбутнього лікування. Тому то ми з вами говоримо, що ми не просто робимо цей профілактику папіломавірусної інфекції. Да? Ми робимо профілактику оцих ракових передракових захворювань. Тобто, фактично, ми інвестуємо в наше майбуття.
Пане Ігорю, щиро дякую вам за роз'яснення та за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Бажаю здоров'я.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Зимовий мороз не зупиняє продавців і продавчинь. Попри негоду, люди везуть товар для покупців. Яка ситуація на луцьких ринках, далі розкажуть колеги з каналу Аверс.
Мороз до мінус 15 вночі і до мінус 12 вдень не зупиняє волинян, які змушені торгувати власною сільською продукцією на ринках. Попри холод, люди виходять із самого ранку, бо це для багатьох єдине джерело заробітку.
Як гріємося? В машині посидимо, трошки погріємося, дай назад виходимо.
Є трохи люди?
Ну, так. В четвер вже не було людей, а сьогодні хоч трошечки. Ті, що знають, що йдуть свої клієнти. Все домашнє, що маємо, те веземо. Що вирощуєте? Все вирощуємо. Картопля, морква, буряк, цибулька. І зараз все є, тільки в машині, бо ж холодно, все поховано. 3300.
Вистачає?
Як там вистачає? Де там вистачає? Кожен раз приїдеш, то мусово купити на ліки щось то. Ой, та й таке. Дай мусово стояти, торгувати, що ж.
За світло, за газ одне платимо. Той місяць ми 5 тисяч за газ заплатили тільки. З дідом двох, він теж онкохворий, то яка там пенсія? Мусило щось робити.
На прилавках домашні овочі, молочна продукція, м'ясо, консервація. Продавці переважно мешканці сіл. Кажуть, сидіти в такий мороз складно, але вибору немає.
Ну, так і торгуємо такі морози. Вділись тепло, та й торгуємо.
А грієтеся як? Ну, то ж теж трохи постояти треба.
Кава. Випили каву і стоїмо.
А люди є?
Ну, мало, дуже мало. Бо ще рано.
Ага.
Трошки пізніше буде людей більше. Понакривали, бо ж замерзає.
Ага.
Картопля, морква, буряк, капуста, цибулька, всім сільським.
Холодно, але корова заставляє своє молоко, сир, сметана мусиш привезти. І знала, що люди сьогодні прийдуть, бо просили, що привезла молоко. Тому приїхала, я недавно приїхала. Приїхала десь 10 година, якраз мороз вже починає спадати, сонце виходить. Та ми по чуть-чуть і привезли, такого більш нічого, тільки одна гарбуза, що таке, що, знаєте, що мороз боїться і все. Да, маю своїх постійних клієнтів, і ми так само працюємо і в режимі такому, як Viber, як замовлення приймаєш, і так само людям підвозиш товар, якщо потрібно щось. Та й так.
Найважче, зізнаються люди, вистояти кілька годин поспіль. Рятуються гарячим чаєм та теплим одягом. Та навіть це не завжди допомагає.
Добре одіті, тепло в ноги, і тут тепло, куртки надіті, кофти, і нам не холодно. Маємо постійних покупців і не хотіли змінювати своїм покупцям. Вони всі обдзвонюють, пишуть на Viber і все. І так, що ми приїхали. Постійні, кожної суботи, і постійні клієнти. І так що, слава Богу, ми торгуємо молочкою. І картопля, овочами, фруктами. Ну, сьогодні мороз, то не дуже так тево, а молочка треба брати, їхати на ринок.
Покупців у морозну погоду менше. Люди швидко роблять покупки і намагаються довго не затримуватися просто неба. Водночас зізнаються, підтримують місцевих продавців, бо ж домашня продукція значно краща.
Хай торгують. Тут дуже багато людей приїжджає з сіл. І хорошу продукцію привозять. Я тут часто приходжу, покупаю, купляю тут. Все. І зроблять бруківку, і хай люди торгують.
Тут дуже добре, тому що всі люди приїжджають близько і нам, пенсіонерам, дуже добре. Тут близенько і зручно. А що купуєте? Продукти, які домашні, і сметану, і молочко, і масло.
Попри сильний мороз, волиняни не полишають торгівлю. Кажуть, сидіти вдома означає втратити заробіток. Тому продовжують виходити на ринки, одягатися тепліше та сподіватися, що покупців буде достатньо, аби не стояти дарма на холоді. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Що відбувається у негоду на пунктах пропуску на українському кордоні? Це досліджували колеги із Закарпаття.
Близько 30 автівок на виїзд із України. Пікові години припадають на 15-16. Саме така поточна ситуація на одному із найнавантаженіших пунктів пропуску Дякове-Халмеу. На пропускному пункті Лужанка ситуація трохи стабільніша. Черги з легкових автівок збираються переважно до 15 у черзі.
Пасажиропотік в пунктах пропуску на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону продовжує носити характер періодичного накопичення транспортних засобів. Маємо невелике накопичення транспортних засобів у зв'язку із закінченням новорічних та різдвяних свят.
Пожвавлення пасажиропотоку пов'язане з наступними факторами.
Пов'язаний він із закінченням різдвяних та новорічних свят. Люди повертаються до своїх місць проживання за кордоном. Також повертаються додому і ті іноземці, які приїжджали до нас на новорічні та різдвяні свята.
Активність українців як на виїзд, так і на в'їзд з України є традиційним явищем для цього періоду, повідомляє речниця. Прикордонники свого боку оперативно реагують та намагаються не допустити значного накопичення транспортних засобів задля комфорту подорожуючих.
Просимо завчасно готуватися до закордонних поїздок, перевіряти наявність встановлених документів, їх справність та дійсність. А щоб зменшити час перебування у черзі, радимо перевіряти завантаженість пунктів пропуску через онлайн-мапу на офіційному сайті Державної прикордонної служби України, а також відслідковувати стан черг у пунктах пропуску на офіційній сторінці Західного регіонального управління у Facebook.
З погіршенням погодних умов охоронці кордону радять зважати на цей фактор, бути обережними на дорогах та заздалегідь готуватися до подорожей. Головне – перевіряти достовірність документів, що дають підстави для виїзду з України, аби не створювати накопичення транспортних засобів та зробити вашу поїздку максимально швидкою.
За кожним ветераном родина, яка пройшла війну разом із ним. Саме про цю підтримку, силу і шлях повернення до мирного життя. Календар «Сила родини. Єдність, що тримає», який представили у Чернівцях. Деталі від колег з каналу C4.
Гавріл Петрощук – ветеран російсько-української війни. Вже вдруге він на сторінках соціального календаря. Цього разу проєкт присвячений не лише ветеранам російсько-української війни, але й їхнім близьким. Фото Гавріла із дружиною та двома донечками прикрашає сторінку березня. Військовий каже, подібні ініціативи – мотивація не тільки для воїнів, але й для цивільних.
Своїм прикладом ми показуємо, що ми робимо, не дивлячись на те, що у нас немає кінцівок, так?
І показуємо тим людям, цивільним людям, які здаються через деякі свої труднощі. Ми показуємо, що це не є труднощі, це просто шлях, який треба пройти, і все.
Сергій Головач долучився до Збройних сил України восени 2022 року. Каже, його головна опора – дружина, яка весь цей час підтримувала його з тилу. Їхнє спільне фото прикрашає сторінку листопада і нікого не залишає байдужим.
Це дуже круто. Це круто, що є такі проекти, що ми можемо показати світу, що після війни продовжується життя. Світ має знати своїх героїв, які повертаються і адаптуються до суспільства.
Такий календар видають уже вдруге. Минулого року його присвятили ветеранам із протезами, а цього – силі родини.
Цей проєкт показує, наскільки важлива підтримка родини для наших військових. І ми не тільки хочемо сьогодні розповісти про героїзм наших військових, але й про їхній тил, тих людей, які допомагають їм, їх чекають. Тут дуже важливо, що кожне фото дуже життєве, таке без пафосу.
Усі кошти від продажу спрямували на реабілітацію Олександра Латківського, бійця 92-го батальйону 107-ї окремої бригади ТРО.
Під кожним фото є QR-код, де можна відкрити і прочитати історію про військовослужбовця, про ветерана, про героя, про його сім'ю, про те, де він служив, де він отримав поранення, про його життєве кредо. І для нас дуже важливо показати, що життя продовжується якраз силою є сім'я, підтримкою є сім'я.
Цей календар не лише про дати й сторінки, це про ветеранів і родини, які пройшли війну разом і вчаться жити далі. Про любов і підтримку, що стають опорою на фронті і дорогою назад до мирного життя. А ще це можливість почути їхні історії і не залишатися осторонь. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини C4.
А у Франківську завершили творчі майстерки для ветеранів та їхніх партнерок. Якою була спільна творчість, дізнаємось далі від журналістів каналу 402.
Відволіктися від переживань. Івано-Франківську завершила серія творчих воркшопів для військових і їх партнерок. Організувала їх громадська організація «Між іншим». Це 14 різноманітних заходів, під час яких учасники займалися виготовленням шкіряних виробів, розписом футболок, плетінням дідухів і різдвяних павуків. Майстер-класи проводили досвідчені майстри та майстрині, які працюють у цих сферах.
На ці зустрічі були запрошені майстри, майстрині. Кожна давала можливість опанувати ті навички, наприклад, з виготовлення дідухів, різдвяних павуків, роботою зі шкіри, на карбування по металу. У нас була фольга цупка, витинанки робили. Тобто, здебільшого ми намагалися таким чином підібрати, щоб це було до різдвяної тематики, оскільки це період таких свят був. Загалом відбулось 14 зустрічей, 7 для військовослужбовців і 7 для партнерок.
Участь у воркшопах брали мешканці різних областей України. Серед них Інна, яка 3 роки тому переїхала з Харкова до Франківська. Розповідає, на майстер-класі їй вдалося не лише відпочити та отримати позитивні емоції, а й ближче познайомитися з українськими традиціями.
Я була на воркшопі з виготовлення дідуха. Це було для мене доєднання до якихось традицій, яких я навіть не знала. Я доросла, досвідчена жінка, але той момент, коли ти торкаєшся, стає частиною цього всесвіту і народних традицій, це дуже-дуже цікаво і не те, щоб цінно, це безцінно. Ще ми робили павука. З павуком у мене не дуже зрослося, <laughs> але я намагалася. Я принаймні дуже старалася його зробити.
Такі зустрічі організатори проводять не вперше й планують продовжувати цю традицію надалі. Таким чином вони прагнуть створити середовище емоційної підтримки для кожного.
Ми сподіваємося, що на наступний рік буде продовжено цей конкурс проєктів, і ми будемо подаватися, бо ми бачимо запит і від учасників, і результати позитивні є, то нам би хотілося б продовжувати. Ну і тим більше, що ми охопили зимовий цикл, а попереду є весняний цикл свят, то можна буде до <clears throat> Великодня готуватися і таким чином дізнаватися більше про Прикарпаття, про традиційні якісь заходи, які тут відбуваються, і знайомитися один з одним.
До слова, безкоштовні зустрічі відбувалися впродовж листопада та грудня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Тут все розташовується так, неначе Василь Симоненко вийшов лише на мить і зараз має повернутися. Так кажуть про музейну кімнату робочий кабінет Василя Симоненка. З нагоди дня народження поета знімальна група каналу «Ільдана» відвідала редакцію газети, де він працював і де журналісти і досі користуються порадами та принципами свого легендарного колеги.
Тут все не просто нагадує про Симоненка, а буквально живе ним. Кожна річ, яка експонується в музеї поета, розташовується так, неначе митець щойно на мить вийшов з кабінету і зараз повернеться. Одяг на вішаку, робочий стіл із паперами і незмінна друкарська машинка. А ще світлини, десятки фотоспогадів, де зафіксовано життя народного поета.
Працюю з понеділка по п'ятницю, так як працює редакція газети «Черкаський край», бо ми знаходимося в їхньому приміщенні.
Ну і працюємо, якщо є світло, тоді можна подивитися ще деякі речі, які записані. Є і пісні Василя Андрійовича, є і його живий голос, і перше інтерв'ю, яке він давав українському радіо. Багато є нових матеріалів, поповнюємо виставки. Зараз є виставка, яка присвячена його дню народження, від Дня пам'яті до дня народження. Це у нас зазвичай кілька років підряд вже ми проводимо, поновлюємо експонати, проводимо таку виставку.
Газета «Черкаська правда», в якій працював поет-журналіст, залишається флагманом друкованого слова в області. І хоча назва видання оновилася на «Черкаський край», але незмінними лишилися принципи чесної журналістики, якими керувався і Василь Симоненко.
Він намагався зрозуміти, відчути, вивчити кожну проблему, яку порушували читачі, і разом із своїми колегами виїхати в той населений пункт до людини, яка звернулася до газети, яка порушила цю проблему. Василь Симоненко вчить сучасних журналістів бути відвертими, попри всі обставини, бути чесними, об'єктивними і завжди чути свою аудиторію, чути ті проблеми, які порушують читачі, глядачі, реагувати і бути на стороні людей.
Музей Симоненка не просто архів пам'яті. Він живий і активно діє в сучасному культурному житті. Щороку його відвідують сотні шанувальників поета з різних регіонів країни. Це культурні діячі, науковці, студенти і просто любителі поетичного слова та неординарної особистості самого автора. Є серед відвідувачів і творча молодь.
Найперше, це саме та щирість, тому що і власний голос. В його ранніх текстах, попри там певну стилістичну якусь недоладність, звучить оцей от потужний, потужний молодечий голос. Він дуже щирий, він дуже прозорий, і це та річ, яка втрапляє в серце кожному. Тому я думаю, що нашому молодому поколінню слід працювати, вчитися працювати з формою, з силаботонікою, і зараз багато хто впадає в верлібри, там дуже легко загубитися. І саме проявляти власний голос через цю класичну римовану поезію і вже з неї переходити на якісь інші рівні.
Творчість Симоненка набагато випередила реалії часу, в які він творив, кажуть знавці. Особливо ж вона актуальна сьогодні, коли Україна веде одну з найкривавіших в своїй історії битв за власну незалежність та ідентичність.
У Черкасах до цього імені і до постаті Василя Симоненка, до його поезії вже віддавна ставляться дуже трепетно і всіляко ми намагаємося пошановувати його пам'ять і популяризувати творчість.
Казати щось багато про значення Василя Симоненка, певно, для багатьох, для більшості людей не потрібно, бо це ім'я, це справді ім'я символ, символ руху за свободу. Кажучи словом Симоненка, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права, за Україну мовлено ж. І справді ми бачимо, що Україна фактично в епіцентрі Всесвіту і йде боротьба добра і зла за нашу рідну землю, яку так любив Василь Симоненко.
Владислав Бедренець, Геннадій Мельянов, служба новин телеканалу Ільдана.
На цьому завершуємо UAmediaHub. Дізнавайтеся оперативні та достовірні новини від нашого телеканалу D1 та наших медіапартнерів, журналістів з різних міст України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаймо нашу стійкість і підтримуємо наші сили оборони. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.